Погнали. То по дефолту, окрім а, зброї ближнього бою. Палмката, Джиро Ніндзя, Джиро Якудза. Та й взагалі по хронології там. Навіть не по хронології, по послідовності, будемо так. Хронологія це. Ой-ой-ой-ой! Чуваки, хто це такі? Вони у, у Вальгалу попали? Чи що? <laughs> У Вальгалу? В інший світ? А, по послідовності. Хронологія це є термін прита-, притаманний сюжету. Хронологія. А, а по зброї, по спорядженню, яке ми споряджуємо на себе, ми йдемо по послідовності. А після... Ой. А після того, власне, йде ніндзя пак. Бляха, от вони будуть бігати спеціально, щоб мені гроші знімати, та?
どうだどうだ、倒したべ。
Угу. Окей. Треба буде патрони поставити, тому що так то патронів може і не вистачити.
弾薬や。
Де є бульдозери всі?
ゴッチのが来た。どうだ、取った。
Дузя! Дузя! Дузя пішов спати.
Everybody, all of you get on the floor.
Тут пакетиків нема, в принципі, на цьому завданні. Ні разу не зустрічалися, правильно? Їх ніколи тут і нема. Це най- найпаскудніше, най- найневиправданіше завдання з усіх. Ти тут нічого не заробляєш, а пахаєш курва як кінь.
Everybody down! All of you get down!
В принципі, в мене є тут ті джавеліни. Списи. Списи, піки, кілки. Вони дуже добре виносять їх. Я пам'ятаю, як навіть а, минулого разу, як я... Я ж казав, що я вже проходив та якби Payday заново в другий раз. Перший раз це було, коли ми історію записували, коли ми з вами записували, <laughs> так якби безпосередньо. Потім без вашої участі, без камери, без отого от всього, я ще раз перепроходив заново Payday. Я його проходив е, на оверкілі, проходив на оверкілі, very hard, харді, е, теж по порядку. І Safe House теж. То на харді і на very hard я проходив його з джавелінами, вони мене дуже сильно виручали. Джавеліни мене сильно виручали, тому що вони отак от вміють робити. А на оверкілі я вже не потягнув. На оверкілі навіть джавеліни не рятували. Ні дробовики, ні кулемети, нічого, нічого мене не, не рятувало. Я не пройшов на оверкілі. Це неможливо проходити в соло на оверкілі. Чи навіть з ботами. Джавеліни сильно виручають. На харді, на very харді це прям річ потрібна. Так. Джавеліни там щось півтора тисячі демага наносять. Я на одних джавелінах, я на very харді ходив теж у важкому бронежилеті, просто тими джавелінами на Спарта, за Спарту, бляха, і так далі. Отак от херачив був.
Everybody on the floor!
Сотка. Видів? Хедшот! Без хедшота! Ха-ха! Це був шия, це neckshot. Бульдозер сам офігів від такого, від такого несподіваного повороту подій.
All of you, get down!
Ех, класний був Safe House колись. Колись всі його проходили, получали перший рівень, получали бронежилет <laughs> відразу на першому рівні. Колись, пам'ятаю, а, в цій залі, там де сейфи стоять, всі ставили дрель. А, в одному із сейфів були тисячу баксів. Це була твоя перша зарплата, тих тисячу тренированих баксів. Бачиш, просто neckshot робиш, робиш і все, і його нема. Навіть патрони витрачати на них не треба. Ще п'ятдесят секунд.
On the ground! On the ground! Get on the ground! Everybody down!
Якщо півтора тисячі зносить Джавелін, значить приблизно на нормалі безголових бульдозерів приблизно є півтора тисячі хп. Орієнтовно, ну або тисячку, або менше.
Bulldozer! On the ground! On the ground! On the ground!
Ну от і все.
Ground, people! I'm on it! I got it! Gotcha!
Все, без проблем. Виносимо.
All of you get on the floor!
Колись, бляха, оце досягнення вже тепер не можна вибити, на превеликий жаль. Воно так і буде висіти. Не цей. Колись було досягнення дати, коротше, пару баксів статуї свободи. І то то досягнення воно вроді є, а воно може і вирізано, чи воно до, до сих пір є. Здається, воно до сих пір є, але його вже тепер неможливо виконати. Через буквально відсутність цієї можливості. Оскільки тепер сейфхауса нема. Ну та, там навіть в голову не треба цілитися, він навіть а, в тіло йому стріляєш, тобто там дамаг бешений йде та все. Вже на Very Hard там треба дві, дві піки пускати. А на оверкілі, щоб убити бульдозера в тіло, треба три піки, три випустити. Тобто ти буквально викидаєш в нього три піки і потім забираєш з того трупа. Але на оверкілі там по два бульдозера ходять, або й навіть по три. Деколи три бульдозера, а деколи два бульдозера і один клокер. Так що там дуже смертоносна річ, то і то нереально проходити. Командо. Окей. Продовжуємо далі по хронології.